Вітаємо! До вашої уваги друга частина боїв з кікбоксингу на турнірі у Луцьку. Сьогодні у нас п'ять боїв. Стартуємо.
Дід, ти сьогодні виспався?
Конечно, да.
Все добре.
Да, спав добре, як лялька.
А після змагань будеш займатися кікбоксингом?
Конечно.
Да?
Да, виграю ці змагання і піду на інші.
Ти готовий? Добре, все прекрасно. Дякую.
Ну що ж, поїхали. Це у нас перший бій в новому випуску. У нас Шевцов Ігор з клубу «Ант» проти Казаріна Владислава, клуб Млинів. Хлопці виступають в віці дев'ятнадцять плюс. Як ми знаємо, поза очі хлопці з академії «Ант» Шевцова Ігоря називають дідом, тому що він у нас найстарший спортсмен і то, чи то з поваги, чи то з чого, не знаю, но має таку, як це правильно сказати?
Не знаю, просто він легендарний.
Поганяло, легендарний дід. Хлопці виступають в розділі Kick Light, вага до сімдесяти п'яти кілограмів. До речі, в нас же ж передісторія мала бути, що дід та в нас чемпіон рубак. Можна подивитися два попередніх випуски.
Л- лишнім не буде.
Подивились, побились і додому, ні? Да, тому якщо комусь буде цікаво, я надіюсь, цікаво буде багато кому, можна перейти, подивитись наших два перших випуски, там є два перших боя діда. Ножками махають знатно. Чоловікові скільки? двадцять сім років.
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять років, а гляньте, як махає ножками.
Старенький, старенький.
Ну, дід нас, до речі, в червоному шльомі, Казарін Владислав в синьому. Це так, можливо, хтось десь не зорієнтувався. Не знає нашу легенду, <laughs> в обличчя не впізнає.
Та я думаю, що його знають всі тут.
Всі в академії, як мінімум, знають. Так, що в нас по... Ну, поки що не зрозуміло, правда?
Щось таке, непоня... Щось, да, взагалі непонятно.
Поки один накидує, другий відповідає, отаке.
Ну, але працюють легенько.
Ну да, тут аж жодного спору немає.
Такі е, жорсткі кіклайтери.
О, бачив, дуже <laughs> гарна атака була від діда, ми бачимо такі серія рук, потім ножкою додав.
<laughs>
<laughs> Здався.
Ну, <laughs> я його не бив. Типу того.
Так, і в нас перший раунд. Перший раунд, не сказати, що сумбурно, він пройшов, як по кіклайту і має бути, правильно?
Да, так легенько.
Тренер підказує якісь ці настанови, у нас другий раунд.
Ні, ну чого, нормально дід стоїть, оце розказувало, що погано.
Хто розказав? Та не може такого бути.
Ні.
Хилиться сам при ударі назад, але то не так має.
А трохи є, ну то ж.
Дивись, оп-оп, комба. І бачу, як пройшло.
Оп.
Хорош, хорош, від двох дуже хороша так. Скількись там секунд атака.
Ой-ой-ой, ти з коліном полетів, чи це мені здалося?
Як змія якась.
Ти бачив?
Не знаю, ну да, щось типу як з коліна хотів влетіти.
Ай-яй-яй, це ж коронка в діда Супермен, можете подивитися також в попередніх боях.
Ну, але він тут якось так слабо залетів вообще.
Ну, тут, мабуть, чоловік дивився перші рубаки, просто він знав, що ти будеш впрягати.
Напевно, ну але і дід не старався, я тобі скажу.
Ну, кривоватий вийшов Супермен панч, але, як ми бачимо, хоча б спроба була.
Дуже. Ну, спробував, да.
Дивися, навіть блокує підставками.
О.
Та ти що, пішов, пішов кікбоксинг чи що? <laughs> Якісь удари пішли.
Ну, може, просто почув тренера.
Можливо. Воно тут, бачиш, чисто дід на бали працює ножками хоп-хоп, лоу-кік, да.
Та одними ногами, да, ручками щось боїться.
Того, що тут, як правильно сказати, якщо ти... О, розмін гарний. Якщо ти б'єш чистий low, це тобі бал. Якщо ти б'єш серію рук, але попадаєш в захист, тобі нічого не дається. Того дід тут, можна сказати, на досвіді не кидає чоловічку ніжками.
Понятно, двох рубак виграв.
Ну да. Але бачу, Владислав теж такий, каже, да, щас ще я дідові не програвав. Навіть три раунди, так?
Да-да. Ніхто не розраховував, думали на два, якщо чесно.
Але якщо так придивитися, то техніка, я так розумію, в двох бійців чуть-чуть <laughs> хромає.
Ну, ти, ми ж не є там всі спортсмени.
Оп-оп, знов, бач.
Ну, щось типа таке теж, щось, я не знаю.
Оце коронка, коронка в діда така, він б'є спочатку, <laughs> старається супермен, а потім ногою.
Ну, щось не постарався. Щось дідуган слабо.
Ну, якось думав, що може получити ще в цьому випадку, мені здається. Ну, а ти кому перевагу от віддасиш от по тому, що ти?
Понятно, що діду я кому то ще перевагу давати.
Ну, да. О, пропустив.
Пропустив, пропустив.
Як думаєш, відчутний був удар цей?
Да, да, бо голова щось трохи шатнулася, але нічого. Та вже все, вже дідок здох, глянь.
О, дивись, бачиш, пішов атака. <laughs> Ну, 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 вже йому тут накидають знак.
<laughs> Вже він відчуває свої двадцять дев'ять.
Напроти у нас хлопець молодий.
О, там мідл залетів. Узяко. А,
Вона, бачиш, іще. Але чого все в праву сторону? Не по печені, а все в праву сторону б'є. Десь по почках.
не знаю. Може більш лів...
Хоч привчити чоловіка до здорового способу життя, да, щоб почки працювали.
Може в мене просто там ліва сторона робоча тільки. <laughs>
Можливо. Ой, Фрунович чуть не впав, чи що? Уже хлопці з останніх сил тут, да?
Ні, ну це легко дивитися, але реально це було важко.
Да, ну понятно такі.
Було, там не було чим дихати.
А в цьому поєдинку з рахунком два один переміг спортсмен червоного куту.
Як тобі, Артур, виступати по К один, коли ти базовий борець?
Ну, спершу було трохи тяжко привикнути до цієї сфери, але не дарма ж ходив на тренування, пробував щось.
А.
Хочу попробувати щось нове. Ну, для мене це зовсім нове відкриття. Я хочу попробувати в цьому стилі себе.
Тобто тобі зараз е, подобається стойка, так?
Так подобається.
Так, ну що ж, в нас другий бій сьогоднішнього вечора між Усенко Андрієм, ДЮСШ номер два, та Дубчук Артур, клуб Ант. Хлопці змагаються в ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів, кіклайт сімнадцять-вісімнадцять років. Що, ми будемо непредвзятими в цьому бою, чи все-таки оберемо чиюсь сторону?
Ні, ну то я за Артурчика, звісно, топлю.
Так, якась довга підготовка, настрой. Так, Усенко Андрій в нас в червоному, Дубчук Артур в синьому шлемі. Легше ми чуємо вже, бачиш.
Ну він є такий жорсткий, бляха.
Ну і нагадуємо, до речі, що хлопці сімнадцять-вісімнадцять років. Якщо попередній бій ми дивилися, там двадцять дев'ять років дідові, то повага, розумієш, ну та легесенько.
<laughs> Ну там важко, там важко.
Ну.
Фізично. Молоді, дивися, як дергаються бігом.
Швидко, і бачиш, вони вкладаються в удари, удари є потужні.
Да, да, не професійні кіклайтери, я так скажу. <laughs>
Професійним кіклайтером теж треба постаратися і попрацювати, щоб стати.
Да, да, з перших днів. Але дивись, підставки ставить Артурчик, молодець.
Да, ну, борець.
То есть, типу, на лоу-кік не попадає.
Ну, побачимо, що буде далі, правильно? То
Ну да.
чуємо підказку тренера, більше лоу-кіків, і тут хоп, лоу-кік залетів.
Що сталося?
Я не знаю, якось вдарив, шльом поправив.
А це наша тема, це шльоми збивати, звісно.
Перевищення контакту мінус бал. От тобі жорсткий Артурчик. Ти цей, на тренувачках його на тренуваннях поганяй по кіклайту.
Так він же ж зараз не ходить, бачиш. І не повчиш його.
<laughs> На тобі тільки мінус бал.
На.
На мідл.
Walking off gym, I'm invincible. Don't love no hoe, that's my principle. Cause uh, bitches come, bitches go. That's why I get my nut and I be out the fucking door. They might be the one to set me up, wanna get their little brother to wet me up.
Дімон, Дімон, легше, це як?
Я не знаю, не вмію.
Ну так як я легенько працював.
Ну ти да, ти легенько.
Enough to catch the bus. And when I see the seam and I'm leaving.
У нас другий раунд.
Не встиг початися, вже кажуть, легше роботи.
Да, основна настанова була Артуру про те, що давай ну, легше працюй.
Не в ту категорію він, походу, пішов, да?
Ну да, але він перший раз виступає а, по даному виду, по кікбоксингу взагалі. До того більше боротьбою. Того...
Да, якщо не помиляюсь, у нього ще був самий останній бій за той день.
О, да, це був останній, останній бій вечора.
То якби теж накал.
Аеробіка.
Подивився на тренера і...
Спортсмен в червоному шлемі дуже часто опускає голову донизу, а так як він...
А руки, глянь, як ручки опускає просто.
Ну і ручки теж, але... Тут якась серйоз...
А заруба, ні?
серйозна... Ой-ой-ой, ти бачив?
<laughs> Бачу.
Це можна вважати нокдауном, ні?
<laughs> Така заруба.
Ти бачив, його покотило. Його ж похилило від удару.
Але він і сам, він реально сам опускає голову.
Да. І коли він опускає голову, якраз аперкоти, які показував тренер, дуже, скажімо так, будуть доречними.
А, ще Артурчик там же ж трохи ричав. Ну.
Ну так, да, він коли був, то було таке.
Може він хотів взяти видовищний бій на кіклайті?
<laughs> Можливо, так. Хотів забрати кубок.
Але йому не дали, я зразу вам скажу.
Ти інтригант, вмієш кидати інтриги.
Ну, я вмію, но...
Ой-ой-ой.
Легко. Там же хлопця кров іде з носа так легко.
Ну тут легкістю не дуже пахло. Яй, ну як, для першого бою досить, скажімо так, нормально виступив. Правильно, про Осенка Андрія ми менше знаємо, скільки він займався, чи займався, ну досить доволі непоганий бій, як для двох хлопців.
Да. Ні, виступив він добре, дуже добре. На тренуванні він себе гірше веде, чим на змаганнях. Тільки що трохи жорстковато.
І на цих змаганнях ти вже хочеш виграти.
Ну так, звичайно, перше місце тільки.
Перш, тільки перш.
Так.
Потенційний мегафайт. Станкевичус Рувім, клуб «Ант» проти Мослярчука Дмитра, клуб «Легіон». Версія Лоу, вік дев'ятнадцять плюс. Станкевичус Рувім у нас срібний призер чемпіонату України з кікбоксингу у двадцять третьому році у вазі до п'ятдесяти семи кілограмів. Його рідна вагова на десять кілограмів менша. Мослярчук Дмитро не є базовим кікбоксером, проте він неодноразовий чемпіон і призер України з різних бойових видів спорту. За два тижні до даного поєдинку у Луцьку проходив благодійний турнір по ем ем а. Дмитро виступав у клітці, де декласував свого опонента.
О, Рувік, хорош.
Ах, як гарно, да?
Сильно розмашисто Рувік щось.
Сразу акценто... акцентовано й удари такі летять, але видно відразу, правда?
Але...
Видно по вазі, що є різниця в хлопців.
Да, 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 да. Та і так навіть фізично глянеш, ну, типу, Рувік маленький, глянь. Цей більше набагато, ширше.
Тут навіть спостерігають, да, думаю.
Стоечка в Рувіка теж чітка, да?
І хлопці такі швидкі кинув, ушов, хлопці, ушов. Ой-ой-ой, прилетіло.
О, а, щось він зажався там щось.
Да. Ну як щось зажався, прилетіло йому два рази. Дмитро так попав чітко в ціль. Що у нас суддя робить? А, просить відійти глядачів трішки від рингу.
Що там стало?
Ми чуємо підказки тренера Дмитра. Да. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ох, ну це ж, конечно, да, Рувіку хороший мідл залетів.
Ну, Рувіку тут махатися не варіант, правда?
Ну, типа, ні, я би поспорив, та ну він ж теж такий обезбашений.
Ну, мається на увазі, треба технічно відходити, зайшов, ушов.
That's why I tote texts and stuff to get them off my case just in case the little fucker ends up misplaced. I don't give a bitch enough to catch the bus. And when I
Я, ду- я думаю, що там нічия.
Як тобі по першому раунду? Перший <laughs> раунд нічия. Ну, мені здається, все-таки більш акцентовані удари тут були в Дмитра.
Нічия, ні. Нічого страшного.
В Рувіка теж було пару класних контратак, але якось поєдинок, це як його напрям надиктовує більше Дмитро. Ну, зараз подивимося, можливо, в другому раунді що то там у нас помінялося.
Ні-ні. Та щас Тайсон все рішить.
Поїхали. З фронта залітає, ні?
Ух ти!
О, оце саме той удар.
Хорош вообще. І все, і Рувік тут зарядився, глянь.
І на тобі просто, просто заліз.
Йо-моє. Хорош.
Ми бачимо на Рувіку кров, і в суперника теж бачили кров. Не зрозуміло, що чи є.
Ну, це суперника кров.
Нам відраховують нокдаун Рувіму.
Та реально він там тільки поскользнувся легенько.
Тут основна штука була Рувіму сказати, що це не його кров, розумієш? Бо там такий розмін був, що ну, не зрозуміло, кому це прилетіло.
Ні, він не переживає.
Але тут ми бачимо, бач, суддя підійшов до суперника і просить лікарів, щоб подивилися.
ends up misplaced. I don't give a bitch enough to catch the bus. And when I see the seam and I'm leaving, bitches be scheming, I kid you not. That's why I keep my windows locked and my Glock cocked. One hoe said, Big, why you so hard on us? Why you swear all bitches are so scandalous? Thug nigga till the end, tell a friend, bitch. Cause when I like you, then you go and fuck my friend, bitch.
Це в нього просто сильно кровотеча, коротше, його зараз.
Ну да, швидше всього, що там був зломаний ніс або перебит. Явно, що з ватними тампонами виступати не можна.
Ні, це один точний удар від Тайсона просто і все.
Да, да, тут.
І любий лягає. Важкий, не важкий. Все.
Все, ми бачимо, що суддя говорить, що бій продовжувати не можна і...
Хорош.
А в цьому поєдинку за неможливості продовжувати бій перемога Червоного кута.
Четвертий бій в нас Кононов Андрій, клуб Ант та Федина Дмитро, клуб Бушидо. Хлопці п'ятнадцять-шістнадцять років, light contact до шістдесяти п'яти кілограм. До речі, Андрія не бачив взагалі на тренуваннях, не знаю, що від нього очікувати.
Ні, то ми маємо на увазі не в наш, не в наші дні.
Ну, мається на увазі, що він ходить в молодшу групу. Але от про Бушидо, що знаю, що там всі спортсмени досить такі солідні, правильно? Поїхали, бачиш?
Да, але а щось він дергається так на ногах.
Ну, але тут двоє такі взривні, швидкі хлопці.
Дітвора, вони всі швидкі. То дід, <laughs> то дід тільки був такий трохи слабенький.
Думаєш, через це? Можливо, через те, що вони на тренуваннях віддаються трошки більше.
Менше може, може дід більше віддавався, і за того йому було важко. <laughs>
На турнір не вистачило сили.
Ну, перехвилювався.
Можливо.
Ну, гарно, гарно так.
Так, а Дмитро, Дмитро теж гарно накидує. Але бач, Дмитро більше такий якийсь, не знаю, як це назвати, трошки дьорганий. А все-таки Андрій більш сконцентрований, да.
Напевно, його перші змагання були, і він переживає теж.
Можливо.
Не хоче підвести тренера.
Ну, тут нема таких, мабуть, хто би хотів підвести тренера.
Ну, да, да. А це ж які роки?
Це light. Виходить light. Можливо, десь перенесли там, сказали, що це kick light. Ну, заявлено light.
А лайдно жорстче, да, за кік?
Йому робили попередження, щоб не тримав, а він тримає далі.
Просто боїться нашого бійця.
О, ти поняв, мінус бал за те, що тримав.
А так.
Виходить, що суддів таки слухати потрібно. Раунд був, в принципі, рівний, але через мінус бал Андрій його явно забрав. Ого.
Ну тут все в захист ніби прилетіло.
Да, все в захист не поспориш, але ж атака пройшла.
Дивиться на тренера Андрій, видно.
Почує підказки, знаєш.
Але
Розумну пораду треба слухати. Але не дивитися на тренера, да.
ну тільки що не дивитися, да, бо можна пропустити.
Ой-ой-ой. Фронт залетів.
О, хорош!
Оп, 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 оп.
Хорош.
Це що у нас?
Гарно дуже.
А це як? Я не зрозумів, щось типу на зустріч?
Ну якось.
Не відсчитали, типу, якось нокдаун.
Вже Андрій вкладається в удар.
Нащо ти це говорив? <laughs> Суддя підкликає Андрія. Мінус бал за те, що вкладається.
Так, ні, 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 <laughs> такого не було.
Сидів би тихесенько, все би було окей.
Я ж не знав, що мене підслуховують.
Ну, підказав, підказав, виходить.
Ну нічого, нічого, один-один, якби то таке там познімали.
Ну, в принципі, там за те, що тримали, дали такий собі, і тут такий собі дали мінус бал за те, що вкладався.
О, ну, чого він падає?
Важко. Немає концентрації, напевно.
Щось присідає трохи Андрій, захищається.
Але бачиш, бали свої забирає.
По печені, по печені.
Легенько зажав, накидає, накидає. Печень у нас з лівої сторони, він би правою <laughs> рукою.
Да? Ну добре.
Вже другий вечір вже мали би знати.
<laughs> Ми виправимо.
Ну, доволі рівний бій, я би сказав, правда?
Да.
З розбіжністю суддів два один переміг спортсмен синього кута.
Хорош. Бачиш, ну, вміння.
Бачиш, рівний бій і розбіжність суддів.
Робота руками просто була.
Ну що ж, останній бій сьогоднішнього вечора в нас між бійцями. Так, Пекар Назар, клуб Ант та Моргунов Дмитро, клуб Воїн. Хлопці змагаються в ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів, розділ лоу, п'ятнадцять-шістнадцять років. Він великий, але попередні кілька боїв проти нього виступали такі чуваки.
Ой, Назар зайшов через хороший правий low, ми бачимо. Роздьоргують на ногах, добре двоє спортсменів рухаються. Назар на челночке працює. Джеб low, обмін пішов.
Бач, він менший Назар, але не боїться йти вперед. Хлоп накидає, диктує свої умови.
Так, і пригає дуже добре.
Спортсмен із воїна намагався пробити фронт. Назар ручкою захистився. Ой, спортсмен із воїна добре зустрів.
О, віддав. Ще один лоу.
Добре підготовлені два хлопці. Два досить непоганих спортсмена, класно працюють. І Назар зблизився.
Бачу, вони ніби п'ятнадцять-шістнадцять років, але немає суєти, як вже професійні спортсмени, ні?
Вже нового.
Да.
Але в нього в червоного щось ножка задня трохи, бачиш, підтяг. Він її.
Да, якось дуже далеко. За рахунок цього Назар може швидше свої лоу-кіки бити.
Да, да. Щось явно з ногою не так.
О, Назар хорошо зайшов з лоу-кіка і продовжив з рук.
О, що.
Добре, спортсмен з воїна намагався віддати, але Назар відтягнувся.
Бачив, бачив, як Назар ухилився, дуже гарно.
Ну, а шкода, що там коліна не можна.
Обмін ударів.
Ну, як то кажуть, хто на що вчився.
Хочу сказати, що два спортсмена достойні, добре працюють, молодці. І спортсмен з воїна, і спортсмен з Анту. Ой, в кінці добре попадання було від Назара. Другий раунд.
Ну, рівень одинаковий, да, в обох.
Recognize West Side Death Row, Outlaw Riders, untouchable mob of pistol packers, well-known fellas labeled for drug selling, merciless jackets. Well,
От.
Так, поїхали. Другий раунд.
Це поки що. От Назар з правого знизу зустрів. Двійка.
Ну, дійсно, в Дмитра, бач, задня ніжка якось, я не знаю. Можливо, так і є, да.
Він її тягне, він її кожен раз тягне.
І тут Назар з рук зайшов, накидав трішки. Якісь свої бали точно забрав.
Назар взагалі гарно рухається.
Бачиш, хлопці рухаються другий раунд.
Ой, лоу-кік від Назара.
О,
Внутрішній лоу-кік і праве попадання.
видно, що Дмитро підсів, да, якось по диханню.
Да, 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 да.
Ой.
Назар диктує умови.
При тому, що Назар такий, да, збитий, ну, не маленький, але рухається дуже добре.
Угу.
Ще один тайсон.
Ой-ой-ой, це лоу-кік, оце джеб.
Ай-яй-яй, який да. А ще відсушує ту ногу.
Отут, отут вже в другому, от в другому раунді,
І ще й другу ногу.
Третій.
от в другому раунді ми вже бачимо трішки інший рівень підготовки, як на мене.
Да, тут, можна сказати, є домінація одного з кікбоксерів.
Хоч перший раунд був досить рівним. Ось добре було.
Перший, да, був нервний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як боляче. Що, дід, печінка?
І ми, і ми бачимо, і ми бачимо радість тренера, хлопців групи підтримки.
Я не знаю.
Назар спокійно, впевнено себе почуває. Молодець.
Але бач, теж маленькі, ну як, молоді хлопці, але досить стримано себе ведуть. Дав нокдаун, не біжить, не кричить, все чітко. Робота Назара дуже подобається в цьому поєдинку.
Ой-ой-ой, Назар з правого зустрічає, з ручок, добиває руч, добиває ніжку.
Як гарно, ну.
Дмитру вже дуже тяжко.
А там ще третій буде, да?
Зараз побачимо.
Selling merciless jackets forever. Buzz roll with thugs and dogs. Commence to letting off rounds, then escaping the fog. Bitches aplenty, sipping my glass full of Henny. Hands on my semi, automatic kill for pennies. Approach for contact, cause I'm live, I multiply. Soon as I open fire, niggas die with open eyes, scared to take a nap. It's a trap, a long maze, dreaming of getting stacks, making scratch the wrong way. What the song say? We murder motherfuckers daily. Black out the one track.
На сьогодні це все. Дякуємо, що додивились. Очікуємо третю заключну серію даного турніру. Будьте здорові, до побачення.